Подивися, друже, брате, чим живе сьогодні світ, кожен хоче славу мати, нехтують Божий завіт. Так було і у дні Ноя, кожен мав своє життя, і не знали люди Бога, гріх їм замінив Творця. Тільки Ной не жив в гріху, вибрав Бог його сім'ю. Ною намір він відкрив, знищу люд і землю всю. Бог для Ноя дав роботу, щоб ковчег він змайстрував, проявив свою турботу, звірів всіх по парі взяв. Ной звернувся до народу, щоб покинули гріхи, вибрали святу дорогу, бо останні дні прийшли. Поки люди капкували, в човен Ной з сім'єю сів, звірі всіх по парі взяли, двері сам Господь закрив. Ось відкрив Бог небеса, полилась із них вода, люди збіглись до човна, та спасіння мить прийшла. Тож покайся, друже брате, і залиш свої гріхи. Про спасіння треба дбати, бо останні дні прийшли. Слава Богу.